Доброго всім дня. Так, вже гарно випогодилось, підсохло і пішли трактора в городи. Іду подивлюся, чи розбиваються грудочки, чи не мокро. То зверху земля сіра, а, а чи не мокро.
Каже, ручки позав'язувалися, клептика нема, воно ж хоч дуйчика пусти, промерзло все.
Бач.
І Катерина.
Гарно розробляється, нема грудочок. Угу, красота.
Воно хтось попер уже, тип якийсь.
Ага. А, ну йди.
Це ж сіють, напевно.
Що?
Соняшник сіють.
Я кажу.
Так, городи ми вже покультивірували. Взялася Наташа до парничка. Вчора в нас була дуже гарна погода, але ж праздник був. Ну,
То ще ж не було коли із посилками розбирати.
да, то вона вчора посилочки одвозила. А сьогодні в нас сонечко, але такий вітруган, що з них здуває. Ну, а посіяти вже треба, бо вже тепленько.
Да, торік випробували ці парнички, тільки в цьому році їх перенесли. То вони там були.
Друге місце.
Але там довго тіньок від забору падає тінь. А тут сонечко зранку.
Так, наче і небагато, але помідор хватило посадити, ми не купляли розсаду.
Да. Щось дивлюся, що й насіння наче мало, зараз побачу. Так, що тут ми будемо сіяти? Якийсь ранній Регіна.
Гібрид. Да?
Да, буде перший. Але високі, до ста п'ятдесяти сантиметрів ростуть.
Угу.
Треба буде підв'язувати. Ой, боже, яких там багато.
Дивися, щоб це вітер не здув.
Да, їх тут так багато, що.
Якраз радочок.
Угу. Ще буде трошки.
Назначила, де закінчився сорт. Так, другий, другий.
Да, зараз, зараз зразу присиплю його.
І ще трошки полию.
Земелька хороша, з перегноєм.
Тут земля і... Ой, блін, засипала не те, що треба. <laughs> І з, з купляною перемішана ото з тим.
Угу.
Так. Наступні, наступні буде. Видимо, не видимо. Це низькорослий. І салатний пише. Треба по одному пінцетом.
Да-да. А, нехай, бо прямо зовсім мало.
Угу.
Нехай, ну, побачимо.
Ні, ну якщо схожість гарна і зійде все, то, то буде. Воно так кажеться, наче що.
Так, це що?
Якийсь ще такого я ще ніколи точно не садила. Ведмежа лапа. Ну це такі здорові на, на сік томатний, на томат.
Да, на кетчуп. На...
Тоже таких багато.
Угу, трошечки.
Треба по одненькій. Ой, ще воно погубило. Кущовий. Червона шапочка. Ну це такі кругленькі, повинні бути невеликі. Угу. Понасаджуємо, що буде. Щось буде. Як садити, то буде. Як нічого не робити, то нічого не буде.
Так, рішила не заморочуватися.
Ну, це торік я брала таку велику пачечку. сорок гривень вона стоїла, Ріо Гранде. Це наші любимі баночки. І я так собі рішила, що там лишилось трошки місця, не знаю, може туди щось знайду ще насіяти. А це буде віддільно парничок із цими, то я їх так розсиплю.
Так, дійшла в нас черга до смородинки.
А вже як садити сьогодні, то садити.
То вона в водичці була, але ми не, не рискнули.
Не ризикували да садити, бо були ото морози.
Да.
Вирішила.
Зараз тепленько треба вже висадити.
Та й розказую бабі Ніні, що я перший раз в житті взагалі садю смородину. Ніколи я її не садила. Не знаю, як, дивились, дивились інтернет, щось посадимо, правильно, неправильно, щось посадимо.
Ай. Я садила з черенків колись. Це я тоді, як переїхала сюди, то привезла з винограду, смородини череночків, квіток всяких. Ну, в мене смородини було немерено, такі здорові кущі. Ну, тоді такий час був, ніхто не кропив його нічого. Ігор був малим, то йому вже надоїло обривати було. А зараз смородина щось купила і пропало, купила і пропало. Готові кущі вже купляла. Ну, не знаю, це вислали нам. Побачимо.
Не знаємо, що за сорт, бо кажуть, дарованому коню в зуби не заглядають.
Халявне, да?
Да. Ну, поганого б не дали.
Тут знайшли ми місце. Клубничку я вже пересапала її, тут вже вона багато років була вже випала, вимерзла, то вже й черешенька затіняла її. Так що попробуємо, що в нас вийде, побачимо вже на той рік.
Так, чотири тільки.
А скільки ти насчитала?
Ой, дванадцять є. Дванадцять. Ну як? Там, навірно, ні, це вже отут десь треба.
Так, дочекалася черешенька наша тепла. Морози пройшли і вона почала зацвітати. Красота. Так, розочки, розочки.
Не хватило нам там місця на один корчик. Я щитала, щитала, не хватає. Прийшли на цю сторону бесідки. Іду, а я й не дивилася до них. Казала, ото вже не буду, але торік тикнула трошки. Там десь одна, не знаю, злетіла пляшка, то не знаю, чи є. А це дивлюся, підгляну.
Такі. Ось треба ж тако показувати всерединку.
Ага.
Там є такі маленькі, воно. Ви не тудою заглядаєте, вам треба через камеру заглядати.
А.
<laughs> Ну тут трошки.
Не видно, не видно.
А тут усе яка. Не знаю, які вони тут поприживалися.
О, тут, тут гарно видно. Угу. Щось ніяк не получалося, цей рік прижилося дві.
Ховаю. Да. Ну, це марудна робота. Легше ото заказав, готові кущі купив.
Так, тр...
Випробовую новий секатор. Не знаю, кажуть, що наче треба трошки підрізати тут. Так легенько.
трошки перегною в ямку.
Да, ось такий лишився у мене. Це вже не гній, а вже давній-давній перегній.
Той, що ми в Анжели набрали. <laughs>
Так, о, наче буде, да? Треба ж зарити в землю ці бруньки нижні.
Буде.
Так, садю вичитала, що нижні бруньки треба в землю. Буде гарний кущ, хоч воно і вже гарні кущі. Так. А ще кажуть, що треба зрізати верх. Якщо чесно, в мене аж серце болить. Ну, попробую. Бо ж так подумала, якщо ми зараз лишимо, вони будуть розвиватися, зацвітуть, будуть, схочуть дати врожай. А нам же ж треба, щоб воно дало вкоріння гарно і кущ гарний був. То значить, думаю, що, напевно, все-таки обріжу. Ось так. І так будемо далі. Вандали.
Так.
Ріжуть вандали.
Зрізає.
Різаю, серце болить.
Зрізає.
Оль, сльоза на очах. Вона вже на цвіт викидає.
Да. Да. Що, поставити в водичку, пусти корінчики?
Каже Анжела, щоб ставити в водичку.
Давай я її надарю, хай ставить. Так, кущик, кущик лише. На пробу, да.
Лишати, да?
Може той, ото там, де ти окремо.
То і це ж я хотіла ото й віддільно.
Да, да.
Попробуємо, не обріжемо, да?
Угу. Корчик лишим на пробу.
А то даєте мені.
Ні, ну яка шустра.
Ну, не її.
Я її даю, щоб вона собі поставила в наше вділює.
Що, кажу, поставите, проросте, тоді мені дасте, я посадю.
Бачите, яка хитра.
Вже пахне.
Так пахне, так аж ніс забиває.
Угу.
Так, після культиватора ще таку красоту наводить, щоб легко було радочки на картоплю робити. Так, сходить уже горох. Да, удачно, удачно посіяли. Що вже після морозів він починає сходити. Може, ще погано видно, но і редисочка вилазить, прямо буквально за два дні все повилазило. Добре, що воно ще не вспіло зійти до морозів.
Так, Стасик собі замовив якусь посилочку з Аліекспреса. Сьогодні вже забрав. До речі, останнім часом дуже швидко приходять посилки. І за скільки ти їх купив?
Сорок з чимось гривень.
За п'ятдесят гривень. Я думаю, дуже даже хорошо.
Боже, дитина хоче грати м'яча і немає з ким. Нема в нас таких хлопчиків, нема компанії. І мусить бабуся грати з ним. Ой-ой.
Так. Ми пограємо м'ячика трошки, вони поп'ють каву. Та й вже так і день пройшов. Всім на добраніч, тихої всім ночі.